Я пам'ятаю, що ви виступали в багатьох містах, великих обласних центрах не тільки нашої країни, але й за межами України. Мені от цікаво, як тоді сприймали українську музику, чи підтримували її? Все ж таки був Радянський Союз, ну і відповідно, чи тяжко було підбирати тоді репертуар на той час?
Ну, тяжко було, звичайно, підбирати. Чому? Тому що в основному наш репертуар, він базувався на піснях композитора Ігоря Білозіра, а він не був членом спілки композиторів. І здати програму, ну колись ми здавали програму, от ваша філармонія, всі ти сюди виходили, давали концерт, сиділо журі, компартії, там всі представники, які там ще були, ка ге бе і так, і так далі, всі службісти, і всі ж дивилися, слухали, вслухалися в кожне слово, дивилися, прочитували кожного автора, щоб це, не дай буде, Боже, не був шістдесятник, або якийсь дисидент, або якийсь націоналіст з точки зору там того часу. І важко було здати. Я пам'ятаю, наша така остання програма, яку ми в Радянському Союзі ще перебуваючи здавали, вона називалася «Ключі братерства». «Ключі братерства», і там в нас був Мар'ян Шуневич, він був, до речі, секретар парторганізації філармонії. Оце на ньому і трималася ця соцреалізм. <laughs> Він там міг співати, що хотів, а ми якось так намагалися, щоб Ігорові пісні, а в основному і тільки. І могли ще бути народні пісні, обробки народних пісень. І, власне, обробки народних пісень і давали нам можливість заповнити повний спектр, бо немає композиторів, членів спілки композиторів. Тоді Мар'ян Шуневич цю функцію на себе брав, і таким чином ми між тим балансували. Але за всі, от ми будемо в, дві, в березні місяці наступного року, двадцять п'ятого, ми будемо відзначати сімдесят років з дня народження Ігоря Білозіра. А в цьому році, от сьомого квітня, в Палаці Україна, я, правда, дуже це не інформувала, але, ну, якраз з точки зору безпеки, чесно кажучи. Я не хотіла особливо привертати увагу, але це я відзначала сорок п'ять років своєї творчої діяльності, професійної. От. Тому, скажімо, це був такий гарний бенефіс. І от і я на цьому концерті засвідчила, що Ватра і я, як солістка Ватри, і композитор Ігор Білозір за всі сорок п'ять років не заспівали жодної пісні російською мовою.